Здравствуйте, с вами Юрий Антощук и программа «Херсонщина онлайн», которая выходит на медиаканале UKRAINE SOCIAL COMMUNITY в рамках проекта Института развития креативных технологий и масс-медиа UKRAINE SOCIAL COMMUNITY «Голос громады буде почутий», поддержанный Фондом развития СМИ Посольства США в Украине. Сегодня у нас очень-очень интересная тема, у нас очень интересная активная гостья, которую я знаю уже, наверное, 2 года, именно в сфере развития местных громад, и развития сельских громад, и вообще очень активный человек. Сегодня у нас в гостях Людмила Погребная, которая является специалистом с муниципальных инициатив и инвестиций Музыковского сельского совета Херсонской области. Люда, расскажи, пожалуйста, немного о себе. Я знаю, ты не только являешься специалистом по привлечению инвестиций, но еще и руководитель общественной организации, да, ну там очень много чем ты занимаешься.
Ну, не керівник громадської організації, але активний член і учасник декількох громадських організацій. Двох сільських – це «Музичани та Турбота», і однієї районної – це Молодіжний центр регіонального розвитку. Але все ж таки свою діяльність більше пов'язую саме з роботою в сільській раді і саме на активізацію громади, на реалізацію ініціатив і на пошук якихось інвестицій. В принципі, досвіду досить багато вже за той час, який працюю, і навіть не знаю, з чого саме почати, про власний досвід чи про досвід села Музиківка.
Ну, угу. И сколько это? Сколько это? Сколько лет?
Ну, в сільській раді я працюю вже близько 4 років. Не відразу на цій посаді, тому що, ну, ви розумієте, така посада досить інноваційна для Херсонщини і загалом для України, і особливо для сільської місцевості. Тому починалося це просто як діловод із тим, що на громадських засадах брала на себе таку функцію, як от пошук та реалізація якихось там ініціатив та можливостей, а вже в подальшому сільський голова винайшов можливість виділити саме от конкретну одиницю на от такий досить важливий напрямок роботи.
Но я хочу сказать, что вот, ну, село ж Музыковка, оно ж небольшое, да? Сколько у вас там?
Ну, близько 2,5 тисяч населення.
2500. Но настолько активная работа ведется в селе, что, если честно, я не знаю больше, где в Украине такая активная деятельность, в каких селах еще проводится. Постоянно какие-то там и
Я рада це чути, вже не дарма я тут працюю над
Евроавтобусы там каждый год, там еще чего-то, Дни Европы проводятся и куча других всяких мероприятий. Если честно, ну, я очень удивлен, каким образом получается организовывать вот 2500 людей всего лишь, и столько мероприятий у вас проходит. Ты можешь коротко вот рассказать там за последний, может, год или 2 года, какие у вас проходили такие вот значащие мероприятия, значащие не только как для села, но даже для городов. То есть не в каждом же городе Дни Европы проводят или еще какие-то такие мероприятия, чтобы люди просто знали и понимали, ну, какая у вас активная деятельность проходит. Коротко, чуть-чуть, несколько мероприятий каких.
Ну, я за останній рік чи взагалі за період моєї роботи, які я вважаю найважливішими?
Ну, может, за период работы, как ты считаешь.
Давайте найважливіші я назву.
Да.
Ну, я думаю, що всі прекрасно розуміють, що активна діяльність і активне життя громади там в селах починається ж завжди з місцевого розвитку, орієнтованого на громаду. І, в принципі, в нас сталося так само, що все починалося з того, що ми зрозуміли, що є така можливість там, що взагалі є громадські організації, і що це реальна можливість для активізації населення і для того, щоб щось зробити. І тоді з місцевим розвитком, орієнтованим на громаду, ми спільно робили ремонт в амбулаторії. І тоді ж створилася громадська організація «Турбота». І що приємно, що ця громадська організація не була створена лише під один проект, а продовжувала активно діяти уже після цього проекту. Вони об'єднували громаду біля себе, біля тієї ж амбулаторії, збирали якісь кошти, щоб вирішувати поточні проблеми, і брали участь в грантових конкурсах. І так от поступово-поступово великим проектом таким, що реалізувало, ну, ми все реалізовуємо спільно, і сільська рада, і громадські організації села, тому що в нас немає такого розділення, що влада – це влада, а громада – це громада. У нас єдина партія Музиківка, і ми всі працюємо лише на благо нашого рідного села. От. І активність цієї громадської переросла в великий проект «Маю право на здоров'я». І цей проект об'єднав в себе і діяльність школи на активізацію молоді, і на здоровий спосіб життя. Навіть в дитячому садочку відбувалися заходи для того, щоб розказати навіть найменшим діткам про активність, про здоровий спосіб життя і про наші права. Долучилася молодь, і на базі бібліотеки вони активно збиралися і працювали там, шукали якісь негативні впливи і вирішували, як з ними боротися. Ну і, звичайно ж, центром стала амбулаторія, де проводилися там різні діагностичні заходи, освітні там і інформаційні заходи. Такий от комплексний у нас проект вийшов. Він не матеріальний, а дійсно такий активізуючий і мотивуючий.
Ну, для мене він дуже важливий, тому що він був спрямований саме не на ремонт, тому що всі ми, особливо жителі сіл, думаємо, що ремонт найголовніше, якщо в наших школах з'являться пластикові вікна, ми відразу почнемо жити добре. Але насправді це не так.
А я вот помню, Люд, я помню
Насправді головне, щоб люди піднялися і вже самостійно вирішували свої.
на одном тренинге как-то поднимался вопрос, мы когда вместе участвовали, что вам, молодежи, да, негде было, или не негде, вот я не помню, тусоваться, да, и тогда ты какую-то идею начинала воплощать, чтобы привлекать молодежь в ту же библиотеку, но не в качестве, ну, как библиотека, сейчас же тоже стоит остро вопросы, там, как развивать библиотеки, привлекать туда людей, вот, и я знаю тоже, что ты активно там как-то все все-таки привлекла, да, и молодежь тусуется у вас.
Так. Угу. Тусується, <laughs> так. Ну, якщо ви зараз бачите, то я також зараз в бібліотеці сижу, і що вона досить відкрита взагалі до всього нового і до всього, що ми запропонуємо. Зараз одна кімната, ну це вже зараз, це починалося ще десь 3 роки назад, коли ми шукали якісь кошти, щоб вирішити питання з бібліотекою, яка просто на той час була місцем для зберігання книжок і, ну, там, видачі книжок, видали книжку, забрали книжку, записали і в принципі все. Зараз одну кімнату ми переобладнали в такий, ну, можна сказати, тренінговий центр чи молодіжний центр, де знайшли простір, де молодь може збиратися, і от поступово-поступово його наповнюємо. В цьому нам допомагають і конкурси міні-грантів, і знову ж таки активна участь молоді, які там приносять свої настільні ігри з дому для того, щоб тут вже щось робити спільно там і просто, ну, якби збиратися і спілкуватися вже не просто так, а можливо там за настільними іграми чи за якимись невеличкими майстер-класами. Шкода, що ви не бачите, але вже десь <laughs> п'яток дітей зайшло в той молодіжний центр, так що
Ну, насколько я понимаю, то одним из успешных факторов, мы вот сейчас поговорим об успешных факторах, потом будем говорить, какие все-таки проблемы в селах существуют. Одним из успешных факторов развития украинских сел является то, что глава сельской рады, да, должен как минимум не заважая, как максимум и в идеале, и в вашем случае он помогает.
не заважає, як мінімум. А як максимум допомагає, так. Так. У нас глобальна підтримка сільського голови, по-перше, як активної людини і патріота нашого села, і плюс ще сільської ради як структури такої.
Но это...
І всім громадським організаціям це підтримка і такий сільська рада ресурсний центр, який допомагає знайти інформацію і знайти якісь додаткові ресурси. Так що, ну, в принципі, нам жалітися на сільську раду взагалі не можна. Ну, я не маю на увазі мені як працівнику сільської ради, а як жителю сільської нашого села.
Мгм.
Ну, это я понял, что если люди в селах хотят развивать свои села, свои громады, то первым делом надо уже с каким-то, наверное, предложением, да, идти в сельскую раду и говорить: вот смотрите, у нас есть идея, мы хотим развивать, да, наш место жительства, хотим, чтобы люди отсюда не уезжали, да, а оставались как минимум. И, ну, то есть надо налаживать контакты с властью, что намного тяжелее делать в городах, мне так кажется.
Угу.
В селах, наверное, проще, потому что все-таки меньше людей, все друг друга, ну, практически знают. А тем более, если 2500 людей, то это совсем такой маленький.
Ну, я взагалі думаю, що все залежить від людей. Це не залежить від міста це чи село. Ну, звичайно, це теж дає свої якісь там причинно-наслідкові зв'язки, але все ж таки все залежить від людей. І якщо керівник, там сільський голова на своєму місці, і він розуміє, що його сюди поставили, по-перше, люди, які його обрали, і він не для того, щоб він видавав довідки там чи вирішував якісь там поточні проблеми, а для того, щоб він і покращував життя громади, то, в принципі, я думаю, що це все дуже швидко вирішується.
Мгм. И когда вы проводите какие-то мероприятия там массовые, то сельский голова тоже он участвует в них. Правильно я понимаю, да? То есть не просто написал бумажки, как бывает.
Ну, звичайно, він і допомагає організовувати їх.
Мгм. Как бывает, мы вас, хорошо, мы вас поддерживаем. Все, а дальше делайте, что хотите.
Він,
Это, я считаю, очень, ну, круто, классно для.
ну, звичайно, він допомагає і допомагає 100%, і починаючи з самого початку, навіть з генерації ідей, тому що, незважаючи на свій вік, нашому сільському голові не багато, не мало, вже 67 років, але він дає фору багатьом навіть молодим людям з прогресивністю своїх ідей і з тим, що він готовий реалізовувати і на які ініціативи готовий піти, незважаючи на, там, можливо, навіть громадське якесь от переживання щодо цього питання.
Мгм. Мгм.
Що, можливо, це не найактуальніше там, ну, але все ж він готовий до цього і готовий брати на себе відповідальність за рішення.
И вот мы плавно переходим, хотелось бы узнать, какие же существуют вот типовые проблемы в селах. Как по твоему мнению, вот самые такие горящие проблемы, на которые надо, я не знаю, бросать все и бежать их решать?
Звернути увагу.
Да, особенно, ну, обратить внимание, самые горящие.
Угу. Ну, взагалі, я хочу відійти трошечки від матеріальних проблем, тому що, знову ж таки, повторюю кожен раз всім,
Люди что-то видно со связью.
Саме з пасивністю людей.
О, угу.
Так, повторити щось чи
Да-да-да, ты выпал немножко из эфира.
<laughs> трошки пропала, так?
Угу.
Угу. Ну, повторюсь, що
Как раз самые горящие, да, как раз эти. Не хочет интернет пускать в эфир и говорить про проблемы сел.
<laughs> не хоче інтернет.
Видимо, что-то тут неладное. Да.
Ну, особисто я вважаю, що головна проблема там взагалі українського населення, незалежності від міського чи сільського, це пасивність. І через те, що ми не віримо власні в сили, що просто боїмося вирішувати власні проблеми. Через це в нас і погані дороги, там недокомплектовані амбулаторії, погані там вчителі в школах, чи, можливо, немає ремонтів. Це все через те, що от ми настільки пасивні і звикли до того, що хтось вирішує за нас наші проблеми. А насправді ми маємо змінити свою якусь свідомість і вставати і самостійно вирішувати, починати з маленьких проблем, але вирішувати всі свої проблеми самостійно. І потім
То есть поменять, змінити свідомість людей можно, начиная с каких-то маленьких неглобальных проектов. Правильно я так понимаю?
Так, так. Ну, саме так ми і робили в нашому селі.
И так происходило у вас, наверное, да. И с чего вы начинали?
Ну, взагалі, з найменших, найдрібніших проєктів. Якщо брати село, це була місцева газета, що сільська рада взяла на себе оплату цієї місцевої газети, друку його, а бібліотека взяла на себе такий от організаційний момент, збір інформації, там, редагування і формування цієї газети. В газету писали всі представники школи, амбулаторії, ясла садку і різні-різні якісь заходи, інформація, все це друкувалося в газеті. Починалося все з того, що вона випускалася один раз в місяць, а зараз вже двічі на місяць. Вона невеликого формату, але в принципі цього достатньо на даний момент. Що в нас досить багато різних заходів, про які ми хочемо проінформувати населення.
Мгм.
От, і це дало свій відгук. Люди відчули, що вони вже залучені до всіх процесів, які відбуваються в селі. Що все ж таки от вони беруть участь в житті села, хоча б знають інформацію про те, що відбувається. А далі таким досить цікавим проєктом було це відновлення скверу слави та пам'яті. Ну, у нас досить великий такий меморіальний комплекс, але він був в жахливому стані, просто через те, що вже стільки років ніхто його не доглядав, ніхто не працював там. І якось так от зібралися, дали клич Почали збирати там по гривні, по дві, по п'ять, плюс там школяри приходили, щось допомагали, там сапали, викошували ту траву, там працівники сільської ради, волонтери там із будівників, будівельників приходили, допомагали, будували там доріжки. І наразі ми маємо такий от досить великий сквер, який вже, ну, в чудовому стані, і нам просто, ну, любо глянути на це. І таких прикладів досить багато.
Ну, а в прошлом году, насколько я помню, вы реставрировали спортивный
Да, стадіон.
стадион.
Угу.
Ну, это ж, я ж говорю, что так как делается в Музыковке, наверное, нигде ни в каком селе не делается такая активная деятельность.
Ну і за стадіоном знову ж таки я розкажу, що так ми виграли невеликий грант, але там було менше, ну, близько 6 тисяч гривень.
Значит,
Але це не лише там на реставрацію стадіону, але й на проведення заходів на ньому. Нам настільки допоміг сільський голова, настільки допомогли бізнесмени, які от долучилися до цього всього процесу.
Да.
І всі наші спортсмени були такими активними волонтерами і кожному говорили, та у нас на стадіоні, та у нас на стадіоні, і розповідали про заходи і взагалі про те, що відбувається. Так що, ну, зараз вже тих проблем, ну, вже це налагоджений такий процес, зараз тримати його в тому стані, в якому він є.
Мгм. Значит, одним из самых главных моментов это изменение сознания человека. И проблема, самое главное, это то, что люди все пассивны. Есть ли еще какие-то проблемы, на какие ты бы хотел обратить внимание?
Ну, я би ще хотіла звернути увагу на молодь, тому що, ну, молодь мені найбільше болить. І вони, в принципі, апріорі активні, просто не вірять у власні сили, що їх потрібно згуртовувати, допомагати і просто пояснювати їм, як вони можуть з користю для себе та для громади використовувати свій час. Тому що часу в них вільного досить багато, вони його готові витрачати і витрачати от саме от там в волонтерській якійсь діяльності, але просто, ну, бояться і не знають, як це зробити.
Мгм. Ну, если в городе, вот, да, если в городе молодежь там может пойти, я не знаю, на дискотеку, в кафе или еще куда-то, да, провести где-то время, там, в боулинг или еще куда-то, то в селе ж с таким, ну, местопроведением, да, намного тяжелее.
І тому, ну,
Меньше каких-то заведений, особенно если село небольшое, поэтому одним из таких, наверное, ключевых, ты меня поправишь, если я не прав, вариантов, одним из хороших был бы вариантов направить деятельность именно молодежи, да, на такую волонтерскую деятельность и в плане того, чтобы они, ну как, не просто там, пойдите там покопайте или еще что-то, а преподнести и вообще это организовать таким образом, чтобы это как было, ну, ребята тусуются, вот, хорошо проводят время и с пользой для общества.
Ну, волонтерство – це ж не лише копати, це от наше якесь наше радянське, знаєш, розуміння того, що там піонери безкоштовно ходили, щось копали, щось садили, але все ж таки наразі волонтерством особисто я вважаю навіть організацію власного дозвілля для себе та своїх друзів.
Ну, я, да, это грубо так выразился.
Це вже також якесь волонтерство і суспільно корисна дія, яка от дуже важлива, особливо в сільській місцевості. Зараз ми створили там і місце, де молодь може збиратися, і там наші бібліотекарі вже кажуть, що їм пишуть, що от ми готові зібрати групу, ви підготуйте нам якусь цікаву програму, ми от хочемо там того-то, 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 ми прийдемо, групу ми збираємо, а ви нам щось от пропонуєте для того, щоб там, можливо, презентацію книжки чи, можливо, якісь там змагання групові, так що це вже якийсь прогрес.
Ну, а много вот таких, как ты, активных у вас, кто берет в свои руки узды и направляет деятельность, там, организуем то, организуем это, ну, или, может, ну, я так понимаю, наверное, человек там 3-4, да, наверное, то есть не больше вот таких вот, кто загорается и потом доводит до конца.
Перша сторінка.
Потому что сейчас люди загорелись и все.
Ну, взагалі складно сказати там таких, як я, активних там чи неактивних. Я, наприклад, знаю, що бібліотекарі наші активні, і їм уже додаткова якась допомога там моя організаційна чи сільського голови вже не потрібна. І якщо потрібно, то вони скажуть конкретно там, ну, поговоріть там з тим-то, тому що в нас там щось не виходить. Те ж саме зі спортсменами, вони вже, ну, там є один конкретний лідер, але я думаю, що в них вирішується все більш колективно, що от вони отак от власні проблеми знову ж таки вирішують самостійно.
Як є, так і є.
І вже, ну, ми свій внесок зробили, допомогли їм організуватися, допомогли їм сформувати це місце, де вони можуть збиратися, там, допомогли їм, ну, просто організаційно допомогли. І зараз вони вже такою окремою бойовою одиницею йдуть. Те ж саме, що вважається школи, амбулаторії, там, знову ж таки, достатньо людей, які активно, ну, працюють
Мгм.
Ще раз ти ради цього?
для вирішення от поточних проблем своєї структури. І використовуючи той самий підхід, що я використовую там в якихось великих проектах чи в молодіжних. Так що це, ну, я не можу сказати, що, знаєте, в нашому селі Олександр Арнольдович, сільський голова, активний, і Люда Погрібна. Так що це, ну, не зовсім буде правда. Так що я думаю, що з кожним роком активних людей буде тільки збільшуватися.
Мгм.
Ну, у нас передача уже к концу подходит. Было бы, конечно, очень интересно собрать вот таких активных сельских діячів с разных, и чтоб каждый мог поделиться каким-то опытом, рассказать. Сейчас тем более интернет-технологии нам же позволяют, чтобы мы собирались, не надо никаких затратов на проезды, да, то есть можно так собраться и провести такую вот конференцию по обмену опытом. Вот Александр, вот я не помню фамилию, тоже он привлек, так сказать, из бюджетных денег почти 800 тысяч гривен. То есть он просто знал, что каким-то образом, то есть закон это позволял, но то есть тоже люди просто не знали.
Угу.
Вот просто такие разные моменты, у вас тоже очень много разных мероприятий проходит.
Угу.
Это настолько интересно, и я считаю, что если бы все такие вот периодически выходили какие-то программы по обмену опытом, и вообще люди смотрели в других селах, перенимали этот опыт и общались, я думаю, было бы намного эффективнее и быстрее происходило бы развитие именно украинских сел в Украине.
Тут я з тобою на 100% згодна, так що до нас, в принципі, в село досить часто приїжджають із різних сіл Білозерщини, от за досвідом, і взагалі з Херсонщини.
Может... Мгм.
Досить багато приїжджають там людей, щоб от подивитися, як ми працюємо, і зрозуміти от нашу якусь концепцію. І ми так само, якщо в інтернеті знаходимо інформацію про щось нове нам невідоме,
Ну, в общем, так, забрали вибори. Ще
Мгм.
збираємось, шукаємо кошти на бензин, їдемо і обмінюємося досвідом на місці.
випічка,
А, звичайно, така можливість допоможе спростити цей процес.
Я тоже
Хорошо. Люда, было очень приятно еще раз тебя увидеть онлайн, и спасибо большое за то, что ты рассказала о вашем опыте. Я надеюсь, это наша не последняя встреча онлайн. В дальнейшем ты тоже будешь принимать участие, может организовывать интересные какие-то эфиры. Я напоминаю, что это была программа «Херсонщина онлайн», которая выходит каждую неделю и в которой мы разговариваем, встречаемся с интересными людьми из Херсонской области, говорим о Херсонской области, о городах и селах Херсонской области, о людях из Херсонской области на медиаканале UKRAINE SOCIAL COMMUNITY в рамках проекта Института развития креативных технологий масс-медиа UKRAINE SOCIAL COMMUNITY «Голос громады буде почутий». Ну, я думаю, до встречи на следующей неделе. Спасибо за участие.
Вам спасибо.